Вітаю всіх присутніх на нашій школі топ-лідера компанії майстра Зоряни Миколаївни Мошак. Хочу поділитися своїм результатом. Результат невеликий, але водночас він такий важливий, тому що зараз в такий період часу люди ну, часто хворіють якимись вірусними інфекціями. Зараз вже ну, дуже багато інформації про коронавірус знов, і треба себе якось убезпечувати. Але знаєте, коли це робиться з перших годин, з першої, з першої доби, то це ну, економить наш час, заощаджує час і кошти. Тому що вже за роки того, що за роки прийому продукції нового життя сформована аптечка відповідно до пори року. Тобто вона вже, вже стоїть. І знаєте, коли я от е, е, їду на роботу в Києві, е, ви розумієте ту ситуацію, яка тут в нас, і е, часто набиваються повні маршрутки, стоять вони довго в заторах, і неможливо себе повністю убезпечити від, від, від цих вірусів. Але в нас є гель тридцять дев'ять, який я перед маршруткою беру на мигдалини, і освіжувач для ротової порожнини. Ну, не витягнула, він в сумці в мене постійно. Ну, якось я відчула, що від, видно, щось я все-таки підхопила в тому транспорті. Але в мене все стоїть апітон фіто наш <laughs> і тібетська формула, формула тібетських гір. Вона завжди, ну, вона завжди в будь-який час вона є в квартирі і стоїть на поличці. Далі ще може бути жив... екстракт чаги. І це, розумієте, це день-два, і людина на ногах, і людина знов в строю. Це спрей для горла. Ну, у мене вже і новий куплений, от користуюся, і бальзам для носу. Ще попутно з цими всіма наш лимон. А якщо немає лимона, екстракта лимона нашого, беру сирий лимон або наш вітамін С. І все. І проблема вирішується, заощаджуються кошти, заощаджується час на лікування. І я думаю, що це дуже зручно отак от проживати своє життя, особливо зараз в наш такий важкий час. Ну, хто знає, що таке Суглоби, біль в суглобах, то я можу поділитися, ну зараз така пора, що трошки е, якби відчула запалення в суглобі, значить наш фітоаналгетик. І якщо йду на люди, універсальна мазь змішую з живокостом і, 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 і сабельником. Вот. І все теж проблема вирішується не за великі гроші, не аптечними засобами. Ну і знаєте, якщо вже дуже важко, що там ангіна починається, все, то, як говориться, контрольний <laughs> в голову. Одна горошина фітоаналгетика на мігдалини. Ну, може, комусь пригодиться моя така інформація, але я дуже рада з цього, що я знаходжуся в нашій компанії, знайом, знаходжуся в потрібному місці, маю потрібні засоби і можу собі допомогти, тому що, як ви знаєте, швидкі зараз не виїжджають, до лікарів доходити дуже важко, а так собі допомогти це дуже зручно. А, ну, а взагалі, бажаю вам здоров'я, щоб ніхто не хворів, і любові, і добра. Дякую за увагу, дякую, що дали можливість поділитися ем, своїми результатами. <laughs> Я не сказала, я е, партнер компанії «Нове життя» в статусі керівник, е, мій е, спонсор Кравчук Світлана і вищестоящий спонсор Зоряна Миколаївна. Я маю таку честь спілкуватися з такими людьми. Дякую вам, на все добре.